Привіт усім, дорогі панове та паняночки! Радий вам представити новиночку, яка у нас з'являється на продаж. Це Renault Megane три G T-Line BOSE. Автомобіль, як бачимо, в дуже крутезному, бомбезному шоколадному кольорі. Дуже ефектний колір, на сонечку взагалі прекрасно виглядає. Автомобіль у нас дві тисячі тринадцятого року виготовлення. Як ми вже зрозуміли, на максимальній комплектації, сама топова комплектація в Renault Megane цих років випуску. І у дуже гарному та збереженому стані. Поки ми дивимось на гарний зовнішній вигляд даного авто, хочу сказати, що в ньому встановлений один і п'ять літровий турбодизельний двигун вісімдесят один кіловат сто десять кінських сил. Це самий найулюбленіший двигун К дев'ять К, який ви всі, звичайно, полюбляєте за його економічність, надійність, простоту обслуговування. Також у нас встановлена механічна шестиступенева коробка передач. Ось такий в нього гарний зовнішній вигляд. Автомобіль у нас повністю в рідному окрасі, без жодного підфарбування. Це ми, звичайно, перевіримо зараз ще товщиноміром. А поки ось знімаю зовнішній вигляд. Автомобіль рівнесенький, без корозії, без царапин. Автомобіль дуже-дуже гарно збережений. Уже в нас, до речі, він підготовлений до зими. Він у нас на зимовій хорошій гумі. В ньому двісті тридцять дев'ять тисяч оригінального перевіреного пробігу, є вся сервісна історія до останнього дня експлуатації автомобіля. Отже, давайте, друзі, перейдемо до більш детальнішого огляду, як завжди, розпочнемо спереду. Оптика в нас в ідеальному стані, прозора, без тріщин, без царапин, не мутна, в ідеальному стані, вважаю. Ось у нас протитуманні фари, парктроніки спереду, а також у нас ззаду, та лед вогні. До речі, освітлення повністю в автомобілі також встановлено лед. Тобто не звичайні вже лампочки стоять, а ледовські, дуже гарне світло вночі. Тож звертаю на це увагу. Як бачимо, решіточки всі ціленькі, ніяких пошкоджень немає. Капот у нас в ідеальному стані, жодних також м'ятин, царапин чи чогось подібного немає. Буквально декілька дрібних сколів від камінчиків. Так, з цієї сторони оптика також бачимо, як нова. Ось тут з цієї сторони показую вам все також в дуже-дуже гарному збереженому стані.
Так, бачимо, як автомобіль виблискує. Ідеальний стан кузова, ніде ніяких затертостей чи чогось подібного нема. Також показую вам стан дисків. У нас шістнадцять легкосплавні диски, джі ті-лайновські оригінальні, та гума Bridgestone. Ось показую вам стан кузову, як бачимо, рівнесенький, не затертий. Ось такий бомбезний стан, бомбезний вигляд. Задня оптика у нас також в ідеальному стані, без тріщин. У нас, як я й казав, ззаду парктроніки, фаркоп та камера заднього огляду. Ось звертаю вашу увагу на ляду в ідеальному стані. Дах нашого автомобіля є панорамним, він відчиняється. Відразу скажу, що панорама не брящить, не затікає. Все повністю проведена профілактика. Ніяких абсолютно проблем немає. Перейдемо на цю сторону, дивимось, також оптика в нас в ідеалі. Ось такі в нас бамперочки. Все також в суперовому стані. Колеса з цієї сторони. Також, як бачимо, ось у нас вигляд з правої сторони. Також, як бачимо, все в бомбезному стані. Встановлені, до речі, у нас вже бризговички. Щоб не царапали крила, у нас наклеєна тут захисна плівка від каміння також. Ось подивіться, який бомбезний вигляд, бомбезний стан. Лобове скло у нас тринадцятого року, без тріщин, без сколів, встановлені датчики світла дощу. Тут все також в оригіналі, так само, як повністю всі вікна по кругу у нас в повному оригіналі. Отже, до того всього в нас в автомобілі автоскладання дзеркал. Дзеркала в нас складаються при постановці на парковку. Також у нас безключовий доступ. Автомобіль відчиняється та заводиться без того, щоб ключі, без використання ключів, ключ може бути просто в кишені. Перейдемо до огляду салона. Як завжди, розпочинаємо з огляду дверних карт. Як бачимо, вони у нас в ідеальному стані. Чистенькі, акуратні, без потертостей, ніде ніяких царапин. У нас чотири склопідіймачі, електрокоректор та електроскладання дзеркал з підігрівом. Музика BOSE, як я вже сказав. Встановлені дуже якісні гумові коврики якісної фірми з якісних матеріалів. На порогах у нас, звичайно ж, накладки Renault Sport.
Всі петлі дверні, всі вушка, все в нас в повному оригіналі. Абсолютно ніяких зауважень немає. Сидіння, подивіться, повністю ціленькі, не просиджені, в супер гарному збереженому стані. На потолку у нас, звичайно, панорамний дах зачиняється, також зачиняються шторки при потребі, все функціонує. Управління у нас фарами, коректором фар, антибукс, система старт-стоп. Також погляньте на мультифункціональне шкіряне кермо, звичайно, з оригінальними червоними нитками джі ті-лайновськими. Ось такий має вигляд у нас мультифункціональне шкіряне кермо в повному оригіналі, клавіші управління круїз-контролем. У нас двісті тридцять дев'ять тисяч оригінального перевіреного пробігу. Спробуємо завести автомобіль. До речі, автомобіль у нас, так як безключовий доступ, може заводитись без того, щоб карта стояла в картоприймачі. Отже, натискаємо клавішу старт-стоп. Тестуються всі системи автомобіля, і з півоберту у нас автомобіль завівся. Ніяких абсолютно нарікань, всі системи, як бачимо, пишуть в нормі. Жодних помилок у нас по автомобілю немає, ми це все провели комп'ютерне обладнання, перевірили. У нас є навігація, звичайно, вона локалізована. Ось такий стан панелі, все чистенько, охайно. джі ті-лайновська вставочка червона, оригінальна, нагадую. У нас двохзонний клімат, немає абсолютно ніяких потертостей, все функціонує, працює. У нас мультимедіа з ю ес бі та АУКС виходами, все також в робочому стані. Звичайно, прикурювач, шестиступенева куліса, стоянкове механічне гальмо, управління навігацією, управління круїз-контролем та лімітером швидкості. Ось у нас таке дзеркальце заднього виду, підсвіточка, все, як бачимо, працює. Панорама, все також працює. Зараз у нас трішечки мороз, тому не буду відчиняти. Але хто захоче, без проблем дам можливість провести такий тест, тому що ми все перевірили, все функціонує. У нас люстерка все також ціленьке. Тут у нас також все в чудовому стані, ніяких абсолютно нарікань, чистенькі сидіння ціленькі, чистенький потолочок, ніде нічого не провисло, не пошкоджено, все в нас в гарному стані. Підлокітничок шикарний, без пошкоджень. Задній ряд у нас також в чудовому стані, без жодних пошкоджень на дверях. Сидіння в ідеалі. Кріплення Isofix для дитячих крісел, звичайно, також гумові коврички.
Потолочок ніде не обвисший, ніде ніяких абсолютно нюансів по салону немає. Ідеальний. З цієї сторони бачимо також бомбезний стан дверей. Ось такий у нас вигляд. Звичайно, кому потрібно він-код для перевірок, рівненькі проємчики. Жодних якихось проблем, царапин, м'ятин ми тут не бачимо. Ось, звичайно, остання дверка пасажира. Також бомбезний у нас стан, жодних пошкоджень, жодних дефектів немає. Проємчики у нас також в ідеалі. Сидіння, бачимо, який шикарний вигляд, шикарний стан. Ось такий у нас вигляд загальний на панель приладів. Подивіться лише, який гарний збережений автомобіль. В автомобілі у нас є повна сервісна документація, вся історія до останнього дня за кордоном. Є сервісна книжка заповнена. Ось є в нас сервісна книжка вся заповнена. Також безліч документації від офіційного дилера, роздруківки. Дуже багато документації. Все повністю до останнього дня автомобіля за кордоном. Автомобіль, нагадаю, пригнаний з Нідерландів. Також є вся повна сервісна історія уже по приїзду в Україну, також до останнього дня експлуатації автомобіля. Отже, в нас також, як бачимо, ледовське освітлення, камера заднього виду. Відчиняється в нас багажник. І тут також шикарний стан. Також у нас лед, бачимо освітлення, є поличка, звичайно. Все чистенько, охайно. Ковролінчик у нас взагалі без пошкоджень. Дуже гарно зберігся. Ніяких тут грузів чи чогось подібного такого не возили, щоб пошкодило багажний відсік. Все в нас в ідеалі. Маємо знак аварійної зупинки. Ну і, звичайно, у нас, як бачимо, новенька запасочка, домкрат, ключ. Все також присутнє. Багажник автомобіля на п'ять з плюсом балів. Жоден болтик у нас також не кручений, от він навіть болтики у нас легенькій пилючці. Нічого тут не відмивалось. Всі заглушечки в нас на місці, ніякої ржавчинки чи чогось подібного абсолютно немає. Під капотом нашого автомобіля, як я вже й казав, один і п'ять літровий турбодизельний двигун, без жодних проблем, в ідеальному стані, турбінка, форсунки, всі параметри в ідеалі. У нас також які бонуси по цьому автомобілю. Тільки но замінений ремінь Г Р М повністю весь комплект, а також замінено мастило три тисячі кілометрів назад. Тому власник новий автомобіля не буде мати потреби абсолютно ні по яким вкладенням по даному автомобілю.
Ось тут все в нас також в повному оригіналі. Все, як бачимо, всі болтики у нас все в оригіналі, нічого тут не кручено. Капот також не від-, не відкручувався, нічого не знімалось повністю. Всі болтики, все у нас в оригіналі. Чистенький антифриз, все як має бути. Віброшумозахист на капоті. Капот у нас також в ідеальному стані, на пневмопідпорі. Все працює, все тримається, все як має бути. Отже, давайте розпочнемо перевірку товщиноміром. Розпочнемо з капоту. сто одинадцять, сто одинадцять, сто дванадцять, сто дванадцять. Капот у нас повністю в оригінальному окрасі. Переднє крило сто дванадцять, сто двадцять, дев'яносто п'ять і нуль, сто сім. Дверка сто сім, дев'яносто один і три, дев'яносто вісім і два. Також в оригіналі. Задня дверка сто дванадцять, дев'яносто шість і шість, вісімдесят п'ять і нуль. Заднє крило сто одинадцять, сто одинадцять, дев'яносто дев'ять і чотири, сто вісімнадцять, сто сорок шість, сто три, дах автомобіля сто три, дев'яносто один і дев'ять, сто чотирнадцять ляда, сто, сто, сто чотирнадцять, дев'яносто дев'ять і сім, також все в оригіналі. З цієї сторони сто вісім, сто тридцять один, дев'яносто вісім і шість, дев'яносто три, дев'яносто п'ять і п'ять, дверка сто шість, дев'яносто чотири і один, сто вісім, сто тринадцять, передня дверка сто один, сто один, сто дев'ять, сто один, переднє крило сто один, сто тридцять сім, сто тридцять сім, сто двадцять вісім, сто два. Отже, друзі, ми підключили до даного автомобіля діагностику. Ось показує у нас автомобіль заведений. І в нас ось автомобіль заведений, маємо такі параметри: вісім цілих три десятих грама сажі, тобто сажевий фільтр у нас в ідеальному стані, після регенерації п'ять цілих вісім десятих грама. Пробіг у нас двісті тридцять дев'ять тисяч по блоку двигуна, також по блоку А Б С. Надув, ось бачимо на холостих, і спробуємо газнути, щоб перевірити, як надуває турбінка.
Ось до двох тисяч мегабар йде у нас наддув, так, тобто турбінка в нас відпрацьовує на п'ять з плюсом балів. Так як я вже казав, всі функції, всі, все, що є в автомобілі, у справному стані, все працює, функціонує, як має бути. Отже, які підсумки по огляду даного автомобіля? Бачимо, що автомобіль у нас чистий тринадцятий рік, автомобіль у бомбезному шоколадному кольорі, G T-Line BOSE, музика дуже круто грає. Крутий, гарно збережений салон, без жодних пошкоджень, без жодних зауважень. Повністю все в оригіналі. Встановлений пакет для поганих доріг, тобто автомобіль підвищений кліренс має. Дуже це для нашого регіону гарна функція, так сказати. Також у нас автомобіль повністю обслужений, замінений весь комплект ГРМ, також замінено мастило, фільтра. Абсолютно ніяких капіталовкладень не потрібно робити в цей автомобіль. Ходова частина, як я вже казав, нічого ніде не стукає, все обслужено. Все світло у нас замінено на ледовське. Автомобіль у нас гарно затонований, встановлені гарні гумові якісні коврики в салоні. Повна комплектація, кожна кнопочка, кожна функція, все, що є в автомобілі, все у нас в робочому гарному стані. Тобто автомобіль у нас також, також автомобіль у нас, як ми побачили, без жодного підкрасу. Повністю ми перевіряли кожен сантиметр даного автомобіля. Гарна гума зимова у нас встановлена. Є в багажнику все необхідне, що має бути в багажнику автомобіля. Жодних помилок. Ми підключали комп'ютерне обладнання. Пробіг відповідає заявленому, перевірений як по офіційній базі даних Renault. Також маємо сервісну книжку та повну сервісну історію. Отже, вважаю, хто приїде на огляд даного автомобіля, він не дарма витратить свій час і поїде на новенькому шикарному меганчику. Новенькому для нового власника, звичайно, тому що це беушні автомобілі, але ми, як завжди, шукаємо дуже гарні варіанти і продаємо гарні збережені автомобілі. Також запрошую автопідбір. Думаю, що цим автомобілем ви обов'язково залишитесь задоволені. Отже, будемо раді вас бачити на огляді даного автомобіля. Як завжди, надамо повний спектр послуг, безпроблемне переоформлення.
Безпроблемний огляд. Можете підключати своє комп'ютерне обладнання чи скористатися нашим. Також перевірити ще раз додатково товщиноміром або ж відвідати будь-яке С Т О, яке забажаєте, на ваш вибір. Завжди відкриті до діалогу з гарними покупцями. Отож, чекаємо на вас. Приїздіть, будемо вас раді бачити. Ну і думаю, що вам цей автомобільчик обов'язково сподобається. Отже, всім вдалого дня, ну і гарних покупок!